Ремісія в любій хворобі, мої любі, це як, знаєте, як потреба, ну, Бог дає можливість трансформуватися, і це дуже добре. За матеріально фактично можна не переживати. Ну, як сказати, дивіться, мої любі, матеріальне, як ми жили раніше, тобто матеріальне на першому плані. Зараз просто буде все навпаки, Бог на першому плані, а матеріальне обов'язково має бути проявлення вашого божественної, вашої божественної енергії. Тобто матеріальне проявлення божественної енергії. Яким чином я познала своє духовне ім'я, воно мені прийшло. І прийшло пояснення. В тринадцятому році мені прийшло моє духовне ім'я. Після того, як я перший раз війшла в просвітлений стан і стала духом, згадала, хто я є, тоді мені прийшло духовне ім'я. Якщо у нас почнуться очистка, можуть замість нас почати хворіти діти. Якщо так, то як це сприймати, що робити? Бо коли хворіють мої діти, я не можу спокійно себе почувати і дуже хвилююсь. Ну, більше того, обов'язково, по-перше, треба зрозуміти, що хвороба – це не щось, ну, взагалі хвороба, коли ти спиш, коли ти в голові живеш, хвороба, вона сприймається як щось негативне, ми з нею боремося, це дуже неправильно, це ілюзія. Це так само частинка Бога, яку ми не сприймаємо. Тому що темнота – це є так якби тінь Бога, ну взагалі все є Бог. І е, хвороба, вона просто от як накоплення цього всього. І коли ми боремося з хворобою, коли ми її не сприймаємо, ми не сприймаємо Бога, ми, ми не розуміємо, що робити з цим всім. І насправді дуже важливо це прийняти Бога, і ви тоді зрозумієте, що хвороба, вона для того, щоб ти пробудився, для того, щоб ти змінився, вона як сигнал для трансформації. А потім, коли ти зливаєшся з Богом, хвороба автоматично починає трансформуватись назавжди. І оскільки діти і батьки, і всі твої рідні – це є ти, це просто твоя розкидана свідомість, тобто це є ти сам на фізичному рівні, то, звичайно, коли ти впускаєш Бога світло в себе, звичайно, всі близькі починають трансформуватися. В цьому немає нічого поганого, навпаки, їх душі радіють. І просто треба допомагати тими методами, які є для вашої свідомості. Ну, взагалі, коли ви дійсно війдете в трансформацію божественну, ви це будете знати, що робити. А якщо це просто ще так, після якихось практик, трошки якась підготовка, то це трошки не, не вся трансформація, в яку ви входите, скажімо так. Недавно знала, що на нашій землі не тільки душі, а й біороботи, як знати, хто є хто. Я не знаю, я їх не зустрічала. Яке ім'я в Бога, як до нього звертатись. Бог – це отець, батько, я так і до нього Отець Небесний, Отець Небесний. Ну, тобто, отак от. Як тримати баланс між духовним і матеріальним?
<laughs> Стати самим цим балансом. Справа в тому, що ви не маєте розділяти духовне і матеріальне взагалі. Тобто, от, наприклад, я так само, от моє, це моє життя, і духовне, і матеріальне. Я тут з Богом злилася, я тут проявляю себе, і я тут роблю певні поступки свідомо, так? Тобто я не розділяю, що я тут щось зробила, помедитувала, помолилася. І, тобто це є все ваше життя. Тобто всі аспекти вашого життя це є тут на землі. Не можна розділяти на духовне і матеріальне, тобто ви є цілісний. І тому просто об'єднати в собі це все. А я скажіть, будь ласка, як зрозуміти, що в людині є сила і призначення допомагати людям, як це проявляється? Воно проявляється раптово, коли ти навіть розумом про це не думаєш, так в мене появилось, коли ти взагалі займаєшся іншою справою, абсолютно іншою. І коли ти починаєш просто хотіти бути з Богом, ти йому віддаєшся, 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 ти працюєш над собою, медитувала я багато в свій час, щоб навчити розслабити цю свідомість, щоб навчитись повернутися до себе, відчути себе спочатку, ідентифікувати як людину, а потім вже піднятись до Бога, відчути себе оту дитинку, знаєте, маленьку, якою я є, прийняти цю дитинку. І це призначення, воно потім включається само. Тобто ти починаєш, тобі так хочеться щось робити, що ти просто без цього жити не можеш. Це так, як дихати. От, тобто у вас включиться воно саме, коли ви зільєтесь з Богом. Воно саме все включиться. Про алтар і підношення я так більш ретельно е, вже розказую на заняттях, що прям так глибинно, щоб які аспекти, до чого ви готові. Якщо так дуже коротко, тому що це трошки не той формат. Я не хочу, щоб ви якось, знаєте, щоб теж, щоб у вас цього не було, що ви там молитесь просто статуетці, ну, або щось ніби цього, або це було би якесь правило. Тому для мене важлива дуже глибина цього, тому що алтар – це ти даєш, ну, прям підношення, це взаємодія з Богом, своїми вищими аспектами. Тому я, навіть можна сказати, я готую до цього, я навіть своїм учням не зразу говорю, як це робити, і потім ми робимо з ними богослужіння, я вчу їх робити. Тобто до цього треба до всього прийти. На самом деле есть энергетическое воздействие на человека, чтобы навредить, бабки, колдуны, экстрасенсы, дякую. Конечно, есть. І важно понимать, важливо розуміти, що поки ви живете в розумі, ви зовсім беззахисні. І на вас можуть впливати так і ментально, це ментальні якісь екстрасенси, так і астрально, це от ті самі бабки-колдуни. Тобто це так, звичайно, без проблем. Тому що ви повністю без світла Бога, і це можливо. Когда видишь одинаковые числа, это м, порталы. Вот когда вы... О, ангелы полетели, видели? <laughs> <laughs> Бачили, ангели полетіли. <laughs> Боже, так раз. <laughs> На такій швидкості. Підкажіть, будь ласка, техніки роботи з родом. Техніки роботи з родом, шостий курс, приходьте в академію і до шостого курсу, дасть Бог дійдете, там все це розказує. Кажуть, або мантри слухати, або Богу вірити, чи це так? Не так. Афганський математик порахував, що в Чернігові є центром духовності. Чи ще так, Чернігів дуже сильна енергія, між іншим. Я коли тоді працювала, дуже-дуже дуже потужна, надзвичайна енергія. І там дійсно така стара, дуже духовна енергія. Я би навіть сказала, ну, центр мудрості більше, я би так назвала.